Всіх любителів кави на каналі Artzaika. Сьогодні будемо малювати ранковий кавусик. Ось цей, ось такий кавусик. Відмічаємо висоту нашої чашечки, нижня частина, верхня частина. Промальовуємо 2 см пряма лінія. А далі знаходимо з вами, якщо вона в нас невеличка, то серединку. І промальовуємо посерединці додатково ось тут лінію. І відмічаємо ширину нашої чашечки. Це ширина овальчику нашої чашечки, в якій буде видно каву. І вона доволі така, широка, майже половинка нашого малюночку, нашої висоти чашечки. І промальовуємо з вами овальчик. Він не зовсім з гострими куточками, навпаки, куточки в нас такі широкенькі. Ось ми їх і промальовуємо. Овальчик. Зайве підтираємо, якщо щось нерівненько, або якщо ви малюєте так, як я, по декілька ліній, то зайве прибираємо, залишаємо одну гарну лінію. Так. Що наступне? Це ми з вами промальовуємо форму. Форма у нас таким чином, що ми її промальовуємо ось тут. Починаємо таку невеличку. Далі промальовуємо з вами ще один овальчик, але він буде меншого розміру. Для чого ми це робимо? Спочатку ми промальовуємо з вами ось тут основку, тобто ми ось тут різко в сторону і робимо таке розширення. Намагаємось його зробити однаковим по обидві сторони. Тобто у нас з вами тут розширення і нагору піднялися на овальчика нижче на сантиметрик. І закінчується приблизно там, де в нас пішло розширення. І ми промальовуємо з вами форму ручки. Це може бути або коло, або ось такий, як квадратик. Можна різної форми ручку зробити, навіть у формі якогось, наприклад, елемента. Залежить все від вашого бажання. Так, її згладжуємо всі куточки, а далі домальовуємо товщину, тобто ще проходимось сантиметриком навколо нашої ручки. Так само її плавненько ось тут загладжуємо. Так, подивіться, візьміть свою роботу і подивіться трошки здалеку. Якщо вона не відповідає вам вашим пропорціям, тобто ви на неї дивитеся, вона вважається вам або ручка завелика, або навпаки заманенька. Тобто дивимося на неї трошки здалеку, на нашу роботу, на рівні витягнутої руки. Якщо все добре, то супер. Якщо вам вважається, що вона трошки Наприклад, щось велике, щось маленьке, то можна підтерти. Лінію, яка починається трошки вище, ніж лінія посерединці. І ось тут такий міліметрика півтора-два по краю промальовуємо точно таке же коло, як і вся наша чашечка, і так само трошки вище лінії. Піднімаємось не до кінця, не по колу, а лише ось так по краю ми з вами промальовуємо бортик нашої чашечки. Ми від цього краю вниз відступаємо 1,5 сантиметрики. Сантиметрик все на око робимо. Таку саму відстань від цього ж самого ось цієї лінії, яка найтовша, відступаємо так само. Ділимо всю цю відстань навпіл і через ось цю точечку домальовуємо лінію, допоміжну лінію. І тепер у нас є ще ось ці дві точечки. І ми через ці дві точечки знову з вами малюємо овальчик. Додатковий овальчик. Такий самий, як був вгорі. Ось він у нас такий самий і ось тут. Давайте ще, хто буде зі мною каву малювати, то ось тут ще ось так залишимо, це в нас буде пінка. Намалюємо ось, наприклад, трошечки зробимо так, щоб ось тут був з вами перехід. Наприклад, це стіл, а там буде якась інша частинка нашого малюночку, де у нас буде тінь. Ось давайте і почнемо з найскладнішого елементу, це ось цей кавовий бортик. Він у нас, в принципі, біленький, але є і темненька частинка. Ось спочатку зафарбовуємо ось цю частинку біленьким, а далі нам треба змішати з чорним, такий, щоб отримати сірий колір, світло-сірий колір. Змішуємо з білим. І ось цю частинку трошки ось так вниз промальовуємо. До кави, більше ніж кава не малюємо. Так, дивіться, цю частинку краще за всього промалювати маленьким пензличком. Великим пензличком будемо розфарбовувати більш великі деталі. І далі беремо з вами ще темнішу частинку, ще темніший сірий, який ми з вами тут наводили. І поверху ось тут ще промальовуємо більш темнішим, так, але не чорним. Так, зараз ми треба змішати. Ось так. І промальовуємо ще трошечки сірим. Так. Можна і ось тут куточок також ось так зробити сіреньким. Так. Давайте ось ще трошки прям світло-сірим по краю.
Основна частинка біленька. Я пройдусь два рази, бо в мене такий білий прозорий. Так. Ось тут тіньку робимо. І переходимо з вами ще на бортик. Нам треба бортик буде теж зробити білого кольору, але він у нас вже чисто білий-білий. Ось ми повністю білим кольором з вами ось тут по краю проходимося. І дамо можливість підсохнути всьому, що ми тут намалювали. Поки що перейдемо з вами до фону і чашечки. Давайте, мабуть, чашечки, а потім на фон перейдемо. І так, ще раз нагадую, що сам бортик у нас повністю білий. Ось ми беремо тоненький-тоненький пензличок і повністю зафарбовуємо білим кольором. Так, а поки зафарбовуємо білим кольором, у мене до вас питання. Який ваш улюблений напій? Зафарбовуємо колір стола, зліва трошки світліше, справа трошки темніше і під чашечкою тінь, а також фон зверху. Все це фарбуємо товстим пензличком. Далі ось тут на ручки так само блакитний колір промальовуємо. Верхня частинка. Ось тут частинку теж.
Віка, мама буде.
І ще раз.
У мене буде реклама кофе.
Угу, класно. Так.
Можна реклама?
Так, слухай, сонечко. Ось, а далі до серединку, але не по прямій, а трошечки під, ось так, як овальчик у нас тут йшов, то по овальчику. Чому так? Саме для того, щоб показати саме те, що в нас чашечка об'ємна. Тому ось тут трошечки більше, далі посерединці трошечки менше, і в кінці теж трошечки більше синього. Але з цієї сторони поменше, у нас більше буде справа, більш темна частинка, тому саме справа ось тут велика вгорі така.
Вона вже нема.
Да, буває. Ну, неприємне, да, щіплять.
Ось мені подобається.
Того світлого, так. А, янтарного відтіночку. Далі потемніше. Так. Трошки змішаємо з білим, зробимо такий колір п'янки, трошки більше білого.
Обережно промальовуємо по краю. Підписуйся на канал, став лайк, пиши коментарі, що б ти хотів побачити на моєму каналі, щоб ми намалювали. Приєднуйся до наших всіх соціальних мереж та Telegram-каналу. Виставляй, присилай свої малюночки, приймай участь у конкурсах і до зустрічі у наступному з тобою відео. Всі посилання знайдеш під відео. А малюночок ми домальовуємо пінку, кавові зерна і надпис «Кофі», який я намалювала фломастером вже по фарбі, яка підсохла. Також можна це зробити тоненьким пензличком. Отже, творчих успіхів і натхнення!